Доброго дня, друзі, він справді добрий. Я вас вітаю. У мене є, мабуть, чи не перша можливість вести прямий ефір, вести його безпосередньо, як ви бачите, з Херсону. І так, я переключусь одразу на передню камеру і покажу вам все, що зараз тут відбувається. Якщо чесно, це вже третій або четвертий день, потрібно вираховувати, а тут справжнє свято. Ну, почнемо з прапорців, безумовно, які знаходяться, бачите, на стелі. Тут, ну, дуже багато людей, всі підходять, фотографуються і так далі, і так далі. Доброго дня. Доброго дня, як у вас справи? Скажіть, свято? Не добре чого? Розкажіть.
Мене вдарили костилем по спині.
Да, а щодо приводу того, що Херсон знову повісили прапор України, як ставитесь, розкажіть, як взагалі у вас?
Ой, це дуже, дуже раді. Ждали 8 місяців. Чекали на наших героїв.
Це свято, да?
Це свято, це день в історії буде, я його буду пам'ятати все життя.
А ви в школі ще вчитесь?
Так, в школі.
Так? Як ви вчилися? Який момент був самий складний за весь період?
Дистанційно. Складно було все, весь час було складно. Дуже.
А де ви більшу частину окупації перебували? В підвалі, в школі, ну умовно.
Дома.
Дома, да?
Дома. Дома.
А це страшно було? Ні?
Так.
Ви відважні.
Страшно було, бо в мене батько воював, що прийдуть та заберуть. Дуже страшно було.
Зрозумів. Дуже вам вдячний. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Гарного дня. І тихо. Дивіться, підстави, вибачте, що трошки відволікся, але дітки самі поздоровались. Тут дуже зараз люди всі привітливі, всі машуть руками тим, хто приїжджає, всі вдячні. Вдячні ЗСУ, Нацгвардії, всім силам, які звільняли це місто. Українське місто Херсон. Бачите, прапор ми можемо побачити наверху. Так, вже висить 2 чи 3 дні. Тепер ходімо все ж таки по людях, подивимось площу. Що ми тут можемо побачити? У багатьох людей є прапорці, дуже багато прапорців.
І ще скажу, значить, в місті от за той час, який ми тут перебуваємо, є газ, але нема води і світла. Але люди якось впораються. Поки. Я думаю, що це скоро вирішиться. Можна з вами поспілкуватись? Розкажіть, будь ласка, де ви зустріли звільнення Херсону? Де ви були в той момент, коли на вулиці?
На вулиці бачили першу машину, яка заїхала.
Саме першу машину бачили, да? Розкажіть, як це було свято взагалі?
Емоції, я кажу, я два рази так ридала, коли народжились мої діти, і це був третій раз, коли просто хочеться кричати від радості.
Які найважчі часи, моменти були за 8 місяців окупації? Всі, да? Це було складно, да?
Було страшно.
Страшно. А ви були в підвалі чи вдома, як?
Первые 3 дня в подвале, одну ночь ночевали с ребенком, а потом дома в коридоре.
Я зрозумів. Дякую вам дуже. Я, в принципі, що в мене там є побутові питання, але я знаю, у вас немає світла, немає води, є газ.
Ну, честно, это уже такая мелочь. Главное, наши тут, <laughs> это все.
Слава Україні!
Героям слава.
Дякую. Так, ну, бачите, до кого не підходиш. Буквально вчора я мав трансляцію з Миколаєва, і люди бояться, а тут вже настільки вільно люди хочуть розмовляти, хочуть розказувати, як і що, що це реально, ну, піднімає настрій, прапорці, ще раз кажу, повсюду. Так, до кого б ще мені трошки пристать, так би мовити. Люди тут на всіх суміжних вулицях. В Херсоні тут є інтернет поки що. Я так розумію, це теж дуже з електрикою ж пов'язано, а далі будемо сподіватися, що все швидко буде встановлено. Так, ну ще одну людину попитаємо і будемо закінчувати трансляцію. Доброго дня! Можна з вами поспілкуватися? Розкажіть, будь ласка, де ви зустріли перемогу? Ми можемо йти, я так розумію, ви кудись ідете?
Ми зустріли перемогу у рідному місті, чому ми дуже радіємо, ми не можемо це повірити, тому що 8,5 місяців жаху дали дуже складно. Окупація це було дуже тяжко.
Ну, тобто це у вас вже третій чи четвертий день свято, по суті, правильно?
Так, свято. Ми радіємо усією родиною, радіємо і не можемо у це повірити.
А які самі складні часи були?
Увесь час був складний. Дуже складно було бачити цих військових, пояснювати дитині. Дуже складно було навчатися онлайн. Складно було, коли військові приходили додому, тримаючи палець на курку, запитували, де ваші документи і так надалі. Все було складно. І шукати їжу було складно, і ходити по вулиці було складно, тому що всюди були ці військові. І коли знайомих викрадають, складно. Словами не передати.
У вас є, да, випадки, коли знайомих, ну там або близьких до вас людей забирали чи щось таке?
З моєї родини не викрадали знайомих, але знайомі мої так, були у полоні.
Я зрозумів, це дуже важко. Ще останнє питання. Скажіть, будь ласка, ви сподівались, от, ну чесно, ви думали про те, що от прийде оцей момент, от зараз, чи ви думали, що це пройдуть роки? Як от очікування? Воно так?
Ми очікували кожного дня і вірили у ЗСУ, ми вірили і сподівались, і молились за них, і переживали. І це щастя, просто щастя.
Дякую. Слава Україні!
Слава Україні, героям слава!
Дякую, гарного вам дня і тихо. Так, ну от ще одні люди, я так розумію, це була мати та донька, які розповіли нам про те, що вони дуже-дуже задоволені святу та звільненню Херсону, повернення його до України. Так, ну, друзі, я провів вам короткий стрім, я показав, що відбувається в Херсоні. Трошки пізніше очікуємо фоторепортаж та відеосюжети звідси. Працюємо над цим. Компанія «Telegraf» завжди старається бути першою. Дякую, слава Україні!